Проект «Соромлюсь запитати» з Андрієм Кравченком на Волинських новинах. Сьогодні ми в Маневицькому районі, селі Прилісному. І в нас зустріч з дуже чарівною жінкою, з пані Людмилою Кирдою. Пані Людмила Кирда. Пан Веніславський, ви кулачок.
Мене звати Ольга Зирянова, я з Києва, і мене запросила партія «Солідарність жінок України».
Ви як кандидат у народні депутати, ми хотіли би дуже поспілкуватись з вами. Ви не хочете зі мною спілкуватись?
Я хочу спілкуватися зі своїми виборцями.
Ну, поїхали. Скажіть, будь ласка, з чого такі амбіції йти народні депутати?
Ну чому амбіції? Абсолютно ніяких амбіцій.
Ну, але це шанс.
Я думаю, що так.
Вам ще не набридло балотувати? В наступний раз підете знову?
Я вам скажу, що якщо людина бачить ціль, йде до неї, то неважливо, якими темпами, якою швидкістю, головне до своєї цілі йти.
Пам-пам-пам. Звідки амбіції такі і балотуватися в народні депутати?
Таких молодих людей, які мають амбіції, бажання, досвід і знання, в Верховній Раді не вистачає. У мене там багато друзів, які там вже є, які зі мною навчалися в Страсбургу.
Ну, як чому йдемо на вибори?
Ну, скажіть, чому? От звідки такі амбіції?
Того, що потрібно, щоб до влади в Києві приходили українці, які відстоюватимуть українські національні інтереси.
Ну, ви йдете від БПП, правильно?
Я не йду ПП, мене вони підтримали. Я позапартійний, і я бачу свою мету і йду до неї.
А як вони вас підтримали? Яким чином?
Висунули.
Тут, знаєте, нагальні проблеми для всієї України однакові. Це відсутність політичної волі для виконання законів більшості, відсутність боротьби з корупцією, погані дороги, дураки і так далі.
І футбол. Що людей травити газом.
Та ви що? Я абсолютно ніякого відношення не маю, поїдьте, подивіться, там його вже нічого немає.
Скажіть, кандидат від укропу Ірина Констанкевич Мирославівна відмовила мені в інтерв'ю.
А що відмовила?
Не знаю, сказала, що їй незручно, і я її от стільки часу хотів зустріти. Думаю, задам питання вам. Скажіть, чому саме Ірина Мирославівна?
Визначалася партія. Напевно, партія вважає, що те, що нам приймалося рішення по місцевим виборам, що повинна бути гендерна рівність і представництво не тільки чоловіків в Верховній Раді, а й жінок, яке сьогодні менше 1/3, як було на місцевих виборах. Напевно, виходячи з цього. Може, жінки більш зважені будуть рішення приймати, ніж чоловіки в Верховній Раді.
Я маю до вас симпатію, можливо, до мене не знаєте. Можливо, пізніше десь будемо спілкуватися.
Хто займе друге місце на виборах?
Ну, я не по зірках не гадаю.
На вашу думку, на вашу думку.
Не будемо робити прогнози.
Як ви думаєте, Людмила Кирда займе друге місце на виборах чи ні?
Перше, перше, перше.
А хто займе друге місце?
Я знаю, хто перше займе.
Хто займе перше? Кулачик займе перше місце. А тільки що сказали, що Кирда займе перше місце.
Тому що
А чому Веніславський не займе перше місце? Можливо, будете на наступний раз з Людмилою Кирдою разом.
Ні, я думаю, що це не мій союзник, враховуючи багато обставин. Знаєте, от з блоком Юлії Тимошенко я не можу сказати, що я буду співпрацювати, тому що в мене є своє бачення ролі Тимошенко в історії України, і ця роль не найкраща, на моє глибоке переконання.
Хто займе друге місце? А ви знаєте, хто займе перше?
Так.
Я не буду прогнозувати.
Ну, людей цікавить, звідки гроші на вибори.
Я людина дуже ощадлива, копієчка до копієчки наскладала.
Скажіть, скільки у вас помп?
Жодної.
Жодної немає.
Клянуся своїми дітьми.
А вам шкода, що у вас нема такого фонду?
Ні, не шкода. Зовсім я не хочу його мати.
Крім викладацької роботи, я надаю юридичні послуги для дуже потужних підприємств, і вони мені за юридичні послуги платять дуже гарні гроші. Я не соромлю, що я їжджу на Мерседесі, що в мене гарне житло, і маю дві квартири.
А приїхали ви на Прадо.
Да, Мерседес зламався трошки, бачите, дороги не витримують такі.
Офіційно кошти власні. Все.
Ходять такі чутки, що вас фінансує Континіум. Прокоментуйте. Спростуєте, можливо.
Спростовую. Це неправда, це не відповідає дійсності. Більше того, я була конкурентом на минулих виборах, логіки немає.
Сьогодні конкурент, завтра вже не конкурент.
Та ж в житті буває все.
Так все-таки Континіум фінансує.
Абсолютно ні.
Ще кандидат. Ви роздавали вила, правильно, на своїх зустрічах. Було таке?
Так.
Це є підкуп виборців, на вашу думку, чи ні?
Ні, це є символ нашої радикальної партії.
Угу.
З точки зору закону, роздача виборцям товарів, робіт, послуг безкоштовно або на пільгових умовах є підкупом виборців.
Якщо ви думаєте, що перше займе той, хто роздає по 200 гривень людям, ну ви знаєте самі.
А хто роздає по 200 гривень?
То, що говорив пан Кулачик, це злочин. Це прямо передбачено Кримінальним кодексом статті 157 Кримінального кодексу України. За це передбачені тривалі строки ув'язнення. Інша справа, що наша служба безпеки, яка має займатися такими злочинами, їй більш цікаво займатися економічними, де можна щось мати якийсь прибуток.
Сьогодні опоненти Ірини Мирославівни сказали, що вона роздає по 200 гривень за голос. Можете прокоментувати, так?
Ну, я не читав цього. Але якщо роздає, хай візьмуть, зафіксують і звернуться до прокуратури або до органів інших правоохоронних.
А вони кажуть, що правоохоронні нічого не роблять.
Ну, так не може бути. Ви знаєте, я начувся цих опонентів, коли я йшов, я роздавав по 500 гривень, зараз вона по 200, ну хорошо, хоч вже ціна падає.
Я мав можливість бути до вас, до речі, вас на зустрічі.
Цих 3,5 людини, які як часто бували, це вся ваша підтримка?
3,5 людини – це ті живі люди, які прийшли, яким щось болить, яким варто приділити увагу.
Я зрозумів. Що побажаєте іншим конкурсантам?
Питання задайте професійно, тоді відповім.
Задаю професійне питання. Скажіть, будь ласка, пане, що побажаєте іншим конкурсантам на виборах?
Для особо, повторяю, організація на бронепоїзді. Ви не розумієте, про що мова йде?
Кандидатам маєте на увазі?
Так.
Опонентам?
Так.
Я хочу, щоб вони давали ті обіцянки, які вони зможуть виконати.
А який у вас лозунг вашої кампанії? Є якийсь лозунг чи нема?
Миру, добра, ваша Людмила Кирда.
Не бажаю з блазнями, не бажаю спілкуватися.
Все, дуже вам вдячний. Успіхів вам.
Винесемо олігархів і корупцію на вилах.
Ага, винесемо олігархів і корупцію на вилах, так?
Так.
Тільки разом.
І останнє питання, давайте так, ну, суто людське питання, да?
Будь ласка.
От як ви відноситесь до зради?
Я відношуся негативно.
Негативно.
Негативно. Я засуджую зраду. Якщо людина дала обіцянку іншій людині і не дотримала її, ну, це недопустимо.
Я зрозумів. І що побажаєте іншим конкурсантам?
Сили, терпіння, витримки і порядності. І що саме важливо, чесно вести виборчу кампанію.
Мадемуазель, все, успіхів вам, успіхів.
О, дуже приємно. Дякую.
Пан Кулачик допомагає Людмилі Кирді нести її агітацію. Ось що роблять жінки з чоловіками, навіть якщо вони конкуренти. Зараз позвонимо головному комуністу Волинської області Олександру Кононовичу.
Значить так, я зараз зайнятий. Я о 6 годині в мене буде засідання штабу. Коли я його проведу, я вас наберу, у мене буде вільний час, і ми з вами зустрінемося.